Скаут TY 404. Казали мені, ти як купив трактора, та тільки будеш показувати хороше. Дивимось, так? Перше, на що я звернув увагу. Нюансик, да? Хтось фарбував, і це гарантія, що це в нас в Україні. Скотчиком. Пук! Пшик, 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 пшик. Чуваки працюють офіційно. <laughs> Ладно, це таке. Я так розумію, кран. Чомусь він доверху, чи це не кран. Ну, хизи, напишете мені. Ой, тепер другий нюанс. Де труба кріпиться. Пішло в нас мастило, і то пішло дуже серйозно. Питання чому? Хизи. Кришечка слабенько була притягнута. Є і є. Маслико капає. Я думаю, скоріше всього, що це звідси масло капотить. Зараз помию, притягну. Ну, рівень масла в тракторі не змінився. Тепер мотогодини. Ви питали, скільки мотогодин. 47,4. Мотогодини є. Перше зараз будемо цю проблему вилучати. Ну, зняв я трубу, значить, прокладка між нею чомусь прогоріла. Чи такі ставлять нинче прокладки? Я хизи. Зараз помию його. І далі будемо також тут теж підтягувати, тому що це не робота. Якщо будуть ще якісь нюанси, також розповім. Частина буде друга.